Так, знайшлася у нас така от цікава штука. В інтернеті пише, що це
Так, зайшов і так закинув фотку в інтернет. Е, різні версії, навіть то, що пише, що бойовий топір, топор вікінгів, але це, звісно, я сумніваюся. Е, в основному, то есть це для, е, для охоти, для рубки якоби дров. Е, отак от. Ну, в принципі, охота, рубка дров, ще можна согласитися. Для вікінгів, сумніваюся, також. Е, є от такі от цікаві теж картинки, теж хтось люди знаходили. От, але що цікаво, то есть ідентично немає. Тобто це виходить реально індивідуальні роботи, тобто ручні роботи, в тому числі це, цей зразок, що в мене є. Є навіть на аукціони люди виставляють ціни різні, двадцять, п'ятнадцять, тридцять, п'ятдесят, сімдесят доларів. От така от виходить у нас знахідка. Що ж, приступаємо далі.
закований чи заварений. Тому що, наскільки я здогадуюся, судячи по його зовнішньому вигляду, це ручна робота і тут, так би мовити, сварочні роботи, зварювальний апарат тут не, не приймався. Чому? Дивимося. Тобто оця от площина, бачимо, вона у нас рівненька. Далі йде, виходить, загиб, теж він рівненький. І тут вже почали його теж на цьому загибі, отут робити таку форму. І тут видно такі от перепади, борозди. І видно, його так на гарячу заклепували. Ну, я так думаю. Попитаємося його почистити. Побачимо, що з цього вийде. Як бачимо, то есть давненько воно лежало в землі, окислялося. Тобто які... Да, е, трохи печально. З цієї сторони ще ніби не дуже так, а з цієї взагалі жесть. Тобто, виходить, якщо б цього його зарівняти, то половину металу цієї товщини у нас уйде. Плюс ще тут всередині потрібно його якось теж. Тобто більше ми чистити не будемо. Так, в принципі, більше чистити не будемо. От. Таке воно вийшло, але далі немає смислу. Потрібно хіба що, не знаю, це, що цікавиться в інтернеті, якісь кислоти, жидкості, щоб його, щоб його даже, даже те, що пере, пере, преобразователь даже ржавчини, да, то есть може його побризкати, положити на кілька годин, але зараз в мене преобразователя немає, тому ми просто його покрасимо. Тут от те, що я говорив, що просто, ну, то есть це дійсно ручна робота. Що ж, красимо. Е, також, що цікаво, важний момент, е, цікавий точніше. Це як ось ця от площина у нас рівненька, плоска, а тут зробили під углом. І що цікаво, ось от пройшовся болгаркою кругом, і метал, ну реально як ніж гострий. Тобто, що я хочу сказати, що сам метал, хоч і він ржавий,
І на вигляд виглядає, що тут його ще чистити і чистити, точити. Но якість металу, тобто якщо зараз тако пальцем взяти, ну реально можу порізати. Тобто, виходить, якість металу набагато краще, чим, чим зараз десь поїхати на якусь металобазу і взяти якусь там заготовку якогось там квадрата, да, щоб щось робити. Тобто чистий метал, желізо. Ось таке у нас вийшло. <clears throat> Відразу взяв касети, тому що болгаркою чистив, тобто метал трошки нагрівся, плюс сьогодні погода відповідає, сонечко світить, і воно нормально краска прицепиться і, ну, якоби зацементується чуть-чуть і буде добре триматися. Що ж, в принципі, в принципі, ще може і зробимо. В принципі, ще може зробимо рукоятку і побачимо, що з цього вийде. Що ж, такий от топорик получився. Рукоятка майже на метр. Ну, чесно вам сказати, так прикольненько виглядає.